Кожна людина хоча б раз у житті ставала перед вибором, чим займатись і ким стати. Звісно, ми обираємо професію, де більше платять, давайте будемо реалістами. Але є професії, про які майже не говорять. Ось це ми і вирішили надолужити у своєму новому проєкті «Володька міняє професію». Сьогодні я стану на один день працівником одного чудового підприємства, про яке ходять легенди в Кам'янському, і це ка пе «Транспорт». У квітні тридцять п'ятого року минулого століття розпочалося будівництво першої трамвайної лінії, а урочисто її відкрили двадцять сьомого листопада. І був на той час один маршрут від Коксохіму через площу Де Ем Ка по вулиці Сиравця, нині це проспект Тараса Шевченка, далі зупинка на перехресті Москворецької, Спортивної і так далі до цемзаводу. Згодом події розгортались шаленою швидкістю, і все дійшло до тих маршрутів, які ми знаємо зараз. Мені здавалось, що з першого дня дадуть покерувати трамваєм, але ж ні. Не все тут так просто. Щоб керувати залізним механізмом, треба вчитись, як в автошколі, і складати іспит. І вже після пустять понатискати на педалі. Максимум, що мені дали зробити, так це подивитись, що ж там таке є цікаве.
А що це за кнопочки такі, зелена, червона? Кондиціонер бачу. А за пісочниця то для дітей?
Ні, ось цю кнопку нажимаєш, і коли е, ско- е, слизька рельса, то посипаємо піском.
Ага.
Екстрений тормоз, звичайний тормоз і хід.
А він робить, знаєте, як на машині бюрнаут там ото колеса шліфу, шліфує. <laughs> Є таке?
Ну, це можна так поїхати, тут так не треба.
Ну він нормально так навалює, да?
Ну, він може їхати добре. Ну, кілометрів сімдесят він мі- може їхати.
Отже, перший день це був суто для ознайомлення. Таке відчуття, що час всередині вагону дуже вповільнюється і взагалі життя йде по-іншому. Тут можна почути кумедні історії чи стати свідком якоїсь події, про яку можна буде потім дітям та онукам розповідати.
А де моя сумка? Ой, сумку оставила. Можна хто-небудь?
Водитель, минуточку! Сумку оставила.
Бляха, муха, ти бачиш, що добре, що...
Ой, ти що?
На, ну, відкрийте середню.
Забув. Открийте середню. Сумку нас это, минуточку, сейчас, секунду.
Ой, ёлки-палки.
Оце ж ля-ля, знаєте, получили гуманітарку.
Вовремя підійшли.
Ля-ля-ля-ля. І забула.
За посвідчення я би якби.
Ой.
От шерепа.
Все, спасибо.
От шерепа.
Ой, смішна історія.
Да.
Та така собі кумедна історія.
Да. Нарочно, нарочно не придумаєш.
Поспілкуватись із дивовижними людьми, як оцей шановний пан. Виявилося, він ще й водій трамваю зі стажем. Пам'ятаєте, в Дніпрі трамвайчик колесить центром, такий відкритий прямісінько із початку дев'ятнадцятого століття. Так от, він був першим його водієм. Ну не самим першим, а після реставрації.
Слухайте, ви скільки років працюєте водієм?
Фух, с восемьдесят шестого
Що собі, які у вас трамваї були взагалі? Ну, можна сказати, всі трамваї через вас пройшли, так?
Даже, да, даже образца тысяча восемьсот девяносто седьмого года.
Це той в Дніпрі, який їздив?
Да, я его открывал.
Клас.
И на нем работал очень долго.
Чудово. Хоча взагалі складно бути водієм такого залізного коня.
Ну, конечно. Внимательность, прежде и туда, и туда посмотрел, лучше посмотреть, чем что-то на что-то наткнуться.
Взагалі на одному трамвайчику працює дві людини – водій і кондуктор. Водій є водій, він там головний. А от кондуктор для порядку. Він не тільки квитки продає, а ще їх надриває. Питання – нашо?
Це маніпуляція для чого?
Це талон компенсується, що він уже на другу поїздку, в другий вагон не дійсний. Тільки в моєму до, до тої остановки, на якій пасажир виходить.
Угу.
Мені завжди було цікаво, чому є зупинки, на яких водій та кондуктор кудись ідуть.
А я думаю, що вони просто приходять, знаєш, то вітаються і йдуть далі.
Ми відмічали кінець зміни, скільки ми від, ну, відробили рейсів. Кондуктор теж відмічається.
Зазвичай робочий день для працівників починається із четвертої ранку, але вони працюють по змінах, і мені пощастило вийти на маршрут о тринадцятій п'ятдесят три.
Сьогодні я їду на трамвайчику не по справах, я сьогодні буду працювати кондуктором на першому маршруті. Що ж, настав цей день, тепер я буду опановувати новий для себе фах. Я думаю, це буде цікаво. Зараз до мене підійде мій новий керівник і буде розповідати, що і як мені треба буде робити. Трошки лячно, але я готовий до всього.
Все почалось з того, що моя наставниця Руслана розповіла про те, що я маю робити.
Я зараз вам об'ясню в першу чергу, як зап- за- заповняти путьовий лист.
Добре.
Я взяла спеціально. Сейчас, сейчас.
Бач, я вже, я вже трошки вжився, вже можу без рук стояти. У вас тут можуть космонавтами люди стати.
Це путьовий листочок.
Так.
Його треба заповнити.
Так.
Отут е, фамілія водителя, прізвище водителя, ваше, табельний номер, яка, е, см- яка зміна, номер вагона і номер маршруту.
Ага. Яка зміна? Боже, перший документ.
Да, перший документ.
Отже, я кондуктор-стажер. Виконавши всі покладені на мене завдання, я розпочав обілечувати. Мені пощастило працювати на першому маршруті. До речі, тривалість маршруту п'ятдесят шість хвилин, а це десь близько десять зупинок. Ви тільки уявіть, за вікном іде дощ, а ти їдеш собі коліями і про щось своє мрієш, і тут тобі, шановний, що у вас за проїзд? Відволіклись, і тепер можна працювати. Мені дали квитки, бейджик, де урочисто написано, що я стажер. І тут мій наставник обламав мій кайф фразою.
І поїхали.
Дякую. Треба працювати. Я звик вже кайфувати на роботі, а тут, тут треба вкалувати.
Отже, що мені треба для першого разу робити? Поки людей немає, людина заходить, я кажу, ну стій бігом сюди, давай гроші, будемо, будемо тебе обілечувати. Все, хана, приїхали. Так, я вже бачу, троє, троє пішли.
Перший, другий, третій, все, робота пішла.
Так, що у вас? У вас пенсійне посвідчення? О, дякую. Так, перший, перший пішов. Так, я маю вам гроші повернути, так?
Там удостоверення перевіряємо.
Так, у вас посвідчення. Бачу, бачу, дякую. Слухай, а тут воно не так складно.
Воно не так і страшно, і складно. Тут треба зрозуміти логіку, що і куди. І, напевно, треба тренувати зорову пам'ять, бо для мене всі люди були на одне обличчя.
Так, тримайте. Маю вам дати чотирнадцять. чотири, п'ять, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Мілкі гроші не віддавай, бо потім здачу важко буде давати. От якщо з двадцяти по два, по дві гривни не віддавай, от десять і дві по.
Ага. Зрозуміло? Зараз піду поміняємо. Що там? Давайте мені мелкі, бо там будуть сварити.
Що ви мені даєте?
Я вам даю шістнадцять гривень. Ой, боже, шістнадцять, чотирнадцять. От бачите, я вам хотів би дати більше.
Приємно, коли люди з розумінням відносяться до новачків. І я успішно виконав, на мою думку, поставлені завдання в обілечуванні та перевірці документів у сімнадцяти пасажирів і пари десятків бабусів із дідусями, які через поважний вік безкоштовно можуть проїхати міським електротранспортом. Зазвичай практиканти катаються цілу зміну, але щоб показати мої таланти кондуктора, вистачило і одного кола. І в той час, коли я заповнював звітні документи, мій наставник пані Руслана розповіла, чи впорався я із поставленими завданнями.
Володя пройшов свій перший тур стажирування, справився е, хорошо. Ну, були такі трошки моменти, де починав обілечувати пасажирів не з начала вагончика, а з серединки. Е, Так можна запутатися і не побачити пасажира, який зайшов і може сісти, відвернутися. А так нормально.
Все хорошо.
Отже, що ми маємо? На мою думку, стати кондуктором не так складно. Головне мати гарний вестибулярний апарат, щоб не від'їхати на першому повороті, і калькулятор в голові, щоб швиденько рахувати, скільки грошей треба дати людині решти. Я гуманітарій, і у мене це ну дуже складненько виходить, бо були моменти, що я давав більше грошей решти і себе заганяв в мінус. Тут виручку ніхто не відміняв. Від цього залежить зарплата кондуктора, а вона не дуже висока і знаходиться в нижньому рівні серед зарплат Кам'янського. Якщо порахувати, то я заробив би шість гривень, а це шість відсотків від загальної вартості проданих квитків за зміну. Мої висновки такі.
Знаєш, такі були моменти, коли я заходжу, люди, люди сунуться, сунуться, я думаю, що з вами робити? А у м- у мене всього так три гривні в руці тої здачі, я не знаю, чи- чим його перекривати. Але нормально, люди дають без здачі, люди нормальні, люди, люди ввічливі, люди добрі, жартують, сприймають жарти, це найголовніше. І навіть у таку дощову погоду вони круто, круто, позитивно заряджені. Це класно.
Ну а якщо серйозно, то зрання до ночі кондуктори колесять містом і в час пік постійно на ногах. Інколи терплять не надто вічливих пасажирів, женуться за несумлінними зайцями, допомагають мешканцям в екстрених ситуаціях і слухають нескінченні сторіси життя кам'янчан. На перший погляд, проста робота, а на практиці ні. Кондуктори справжні молодці, і їхня робота потрібна. Дякуємо, що ви працюєте.
На цьому завершився мій перший та, мабуть, останній день на підприємстві ка пе «Транспорт». Мені дуже сподобалося, і що буде далі, дивіться незабаром.